Бачите, оце все мошка. Вон навіть ще деякі є живі.
Иди. Иди сюда.
Вже гарні такі. І це вони на підножному кормі в нас. Бачите, трави багато. Ой, вже ось мошка. Всіх вітаю на своєму каналі. <clears throat> Дощ походив по кругу, нам трошки поприскав. Вон такі вже голошийки бігають. Бачите, от вон перші, що привозилися. І в нас іде страшне нашестя оцих мошок. Прям страшне. Бачите, в нас клітки в цьому році поки що пусті. Нічого я туди не висаджую. Бо в тому році, як пам'ятаєте, в мене всі бройлери пішли на ковбасу. Вчора я вечором ходила, трохи поливала для того, щоб повисмикувати оцю маленьку травичку. Ось у морквочці. Бо вона вже росте дуже швидко, швидше, ніж морквочка росте. Ну, щоб воно гарненько так от все виривалося. От зараз не так. А ось буде відео, я вчора спеціально зняла, який рой був наді мною. Покажу, як ми взагалі в сараї також є мошки. О, зараз покажу. Воно видно, як вони залітають. Видно чи не видно? Який рой ось літає. До кролів треба це все закривати, перекривати і також робити, як я зробила Ось тут. Як я тут спасаюся. Дивіться, в мене на буржуйки димлять отакі ось спіральки. До речі, дуже гарна штука, і вони чорніють і падають. Бачите, в нас немає ось. Вони зазвичай літають он на світло. Вчора ввечері забулися закрити двері. Як зайшли, бідолашних тут починали вже кусати. Вони починали тут кричати на всю. Що ми робили взагалі, да? Ось покажу. Оцією ось паяльною лампою, цією лампою паяльною, це все випалювалось, бо такий рой страшенний був. Он. Видно буде? Ні, так не видно. Я візьму ось так. Бачите, оце все мошка. Вон навіть ще деякі є живі, але крила в них були опалені, я їх тут давила. Вон, оце все чорні оці кубки. Оце все повністю мошки стільки було. Просто жах. Он навіть трошки пропалився мішочок, але вчасно ми це все побачили. Да? Бубуськи вже ось порозріджувалися, трошки менше поставали, попродавали. Ось верхній ряд вчора почали переважувати, вже трохи переростки, вже по кілограму плюс. Ну, тут таке 900 грамів, тут таке саме. Ну, а ці ще деякі вже є 900 плюс грамів, але гарнюні бролерки. Да? Да. Так, завтра в нас понеділок. Це вже такі повиростали манюні, яких я привозила. Бачите? Трохи їх порозсаджувала, бо їм вже було дуже-дуже душно. Геркулески такі вже також підростають. Манюні, да, кіцька? Різнокольорові. Сюди також бройлерів повідсаджувала. А тут ось такий нахал сидить, переліз з цієї он поверху. І сидить з ними тепер, як наче тато чи мама. Ну, більш всього, що це півник, буде в них татусь сидіти.
Так, і хотіла, знаєте, що зробити? У мене є ось такі бройлери великі. І ось люди, коли купують, да, деякі люди просять конкретно, щоб можна було відібрати самих півнів. Чому? Бо кажуть, що півні дуже гарно ростуть, швидше набирають вагу і взагалі вони більші. Мені ось просто заради цікавості, я ось візьму ваги. Вони в мене тут похідні стоять. Чого? Бо коли до мене люди приїжджають, да, кожна людина хоче знати, що вона бере, тому що це все гроші. Тому я всіх їх переважую. Так, в мене є ціна, ось, наприклад, там до 700 грамів, яка ціна. Потім йде в мене ціна 800-900 грамів, кіло, кіло 200. Ну і відповідно, ось оці ось, да, також зараз витягну там пару штучок, переважу, покажу, бо я вже їх важила так днів два назад, були по 1,5 кілограма. Зараз поважимо, скільки вони є. Але суть в тому, що треба перевірити взагалі, чи справді, що півень. Так, дивимося, тут у нас всі курочки, а тут наче є півники. Ой, іди до мене, моя кіця. Давай. Тихо, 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 тихо. 2 кілограма ось курочка важить, да? Давайте візьмемо. Он півник сидить такий. Іди сюди. Іди до мене, кіця. Іди до мене. Давай. Оп. Вивалився. Каже, я випав. Трошки випав. Стій, стій біля мене, стій. Оцю лялю ми знімемо. Постій. А ось півника давайте. Ой! Посадимо, зважимо. Тихо. 2,350. А мені здавалося, що курки також гарно важать, да? Мені самі трішки незручно, так що вибачайте за такі ось, ну ви ось запам'ятали, да? Ось дивіться, це реально півник. 2,350. Скільки їм по дням?
37 чи 38 день, щоб я вас не обманювала. Але я ще обов'язково зараз дозніму відео і передивлюся взагалі по своїм записам. Але якщо я не помиляюся, з 17.04. А сьогодні у нас іде 19, да? 19 у нас сьогодні. Хто знає, яке число, то їм навіть менше повинно бути, десь 32 дні. Іди сюди. Іди сюди, моя киця. Ось дивіться, це курочка. 2300. Ну, це явна курочка, того що в півників і курочок є відмінність чого. Оці ось гребні, ух, в них червоні. Але ось покажу, ну, вже гарний такий бройлер, да? Ще десь днів 10 потримається і буде в нас м'ясо. Нарешті дочекалися того моменту, коли щось в нас виросло, бо тільки йшло все на продажі. Так, зараз витягну тих оцих більших і вімкну камеру, бо погано мені знімати самій. Так, витягнула я ось 4 штучки. Ой, щоб було з чим порівнювати, да? Я взяла різних, і середніх, і найбільших. Так, вага кіло 564. Іди сюди. Боже мій, іди сюди. Так, стопе, стоп. Беремо оце. Кіло 800. Тихо, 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 тихо. Дивіться, давайте оце ось зважимо. Кіло 800. Але це не бройлер. В чому відмінність? Дивіться. В нього ось крила, бачите, з такими жовтизною. Це в нас іде геркулес. Я його спеціально взяла зважити, щоб побачити, на якому рівні вони ось бройлерами ростуть, да? Якщо годувати повністю. Ой, ну, давай, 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 залазь. Це кіло 460.
Чого я взяла? Бо вони сидять разом, годуються кормом бройлерним, і мені було дуже цікаво, як же ж в них ось взагалі розвивається оце все. Чи вони, можна їх просто перевести на пшеницю, кукурузу, чи все ж таки потрібно готувати комбікормом і подивитися взагалі вага. Ну, оці ось геркулески, да, оці, що сидять, вони також їдять тільки один комбікорм. Але тут 40 штук на замовлення завтра поїде і залишиться не так вже й багато. Я думаю, що я їх залишу і повикидаю в сарайчик, там, де в мене вже сидять мастер греї. Я туди повикидала трошки далматинців. Мені цікава вага півня і курочки, коли вони будуть вже в такому дорослому віці. Тобто я їх не буду на м'ясо різати, допоки вони не виростуть, як і обіцяли, там до 8 кілограм. Ось мені цікаво це все перевірити. Що будемо перевіряти. <clears throat> Тепер в мене питання до вас. Чи у вас таке саме нашестя мошок? Чи це тільки в нашому регіоні таке робиться? Якщо так, то як ви особисто рятуєтеся від цього жахливого нашестя? Бо у нас реально ось, ну, трошки така димка, да? Воно постійно в нас функціонує. Як бачите, оці ось штучки відпадають, да? Я їх отак трошки підкручую, щоб вони смерділи далі. Ну, а ця вже на підставки, то ці якби нічого робити не треба. Так, гусенята. Дивіться, які вже класні повиростали. Тиждень часу. А вже ось така ось гарна гуска в нас ходить. Випускаємо на двір, вони в нас гуляють, їдять, п'ють, сидять. І це найкраще, що може бути.
Иди. Иди сюда. Я понял, понял, понял.
Пупсик намахує. Один только залез.
Пахне цибулька? Це ти гусочкам несеш? Гусочкам несеш? Ой, диви, диви, диви. Мама балакає, вони до мами йдуть, бачиш? Качки також тут сидять, бачите, вже також гарно попідростали вони всі. Да? Так само вони разом з гусьми в нас на вигулі, де вже попки позаживали в них майже. До курей поки що я не хочу їх випускати, чекаю, поки вони трішечки побіліють в нас. Диви, повсідалися і сплять вже. Вам там класно? Класно вам тут, да? Класно, кажи. Вже деякі кіло 800. Я думаю, що сьогодні все ж таки я їх посортую і кіло 800 вже повибираю, вони будуть рости нам на ковбаску. Буду робити, як в тому році. Прикольно, кстати, виходить. Така смачна ковбаска, по-перше. По-друге, воно у вас, вважаєте, готове, ви можете його як на грилі позапікати, так і в духовці. Коли на порозі вже гості, не знаєте, що готувати, швиденько робите картоплю по-селянськи, робите домашню ковбаску з таких броляк. І смачно виходить. А ще якщо вийти на город, наприклад, да? О, вже вон муларди які класні. Кря-кря-кря-кря. Ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті. Вже гарні такі. І це вони на підножному кормі в нас. Бачите, трави багато. Ой, вже ось мошка літає. Так, а якщо ще вийти на город, Надряпати ось таку ось домашню гарну редисочку. Ну, вона маленька, але вона така, <laughs> як то кажуть, з перцем. Така гарна вже повиростала. Зеленої цибульки он у нас он там багато. То вийде гарний салат. Додати туди ще огірочок свіжий. У мене ось тут така невеличка, наче коробочка. Капуста в мене тут така, як брокколі, цвітна, брюссельська і що попало. Ну, я її висаджую. Не знаю, що з неї буде, але повисаджувала. І такі ось помідорки вже повиростали. Інші помідорки я попікірувала. Зараз покажу, що з них виходить. Ось в мене такий тут рядочок политий, да? Що в мене виходить з оцих пікірованих. Така ось ножка гарна. Бачите, такі, ну вони низькорослі, я люблю низькорослі. Посадили ми вже вчора поприскали баклажани такі гарні. Капуста в нас є. А ось цю капусту, це вже моя розсаджена. Ось така вже гарна. Да, ось тут ось також порозсаджувала капусточку маленьку. Ну, а це ось помідорків трошки ранніх, вже бутони повикидали. І ось така капуста в мене рання росте на салатики і на борщики. Дивіться, яке воно маленьке, а вже там воно такий качанчик гарнюній в'яжеться. Так що працюємо, як то кажуть, не покладая рук, боремося з мошкою. Ноги в мене, зараз покажу в тіні, щоб було видно. Дивіться, які покусані стали. Я вже ось ховаю отак, але все одно бачу, треба <clears throat> вдягати носки. Таке воно нашестя буває. Всім гарного дня, гарного настрою. Всім па-па-па-па.